Вітання! Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Як завжди, з вами Роман. Буду для вас пилити контент. Сьогодні відзнімемо для вас загальний ринок автомобілів. Як ви бачите, на сьогодні дуже така тенденція по цінах. Ціни не падають, а тільки піднімаються. І з кожним разом, коли я приїжджаю на ринок, це є трохи квест по автомобілях, тому що хороший екземпляр дійсно знайти на сьогоднішній день важко. Ясно, ті автомобілі, які ви побачите на відео, їх потрібно перевіряти, і я вам це неодноразово говорив. Тому обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, зручно вмощуйте свої крісла, ліжка. Бажаю вам приємного перегляду. Від вас підписочка, тому всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, ось знаходимося на ринку. Перший варіант. Підходимо до першого варіанту, це Volkswagen B7 моделі. Так. Немає ціни. Добрий день. Яка ціна машини? Добрий день. Яка ціна машини?
10 700.
10 700. Номер телефону скажете?
14 рік. 14 рік.
Номер телефону скажете?
097 385 16 10.
097 385 16 10. Як звати? 385 16 10.
Машина в ідеалі без покрасу.
В ідеалі 10 700, правильно? Ось дивіться, в якому стані оригінальне кермо. 281 тисяча пробігу, шестиступка, 510 магнітола, клімати, гарний колір практичний. Можливо, зацікавить, телефонуйте до продавця. Розетка навіть присутня взаді. Бачите, от ось так. От бачите, друзі, є така розетка. Ось такий Passat B7 моделі. Фаркоп також. Економний, надійний їхній дизельний двигун. Ще бачу, що не всі поз'їжджалися на ринок. Так, Renault Grand Scenic. Так, даний автомобіль вартує 7400 доларів. 1,5 дизельний двигун. Автомат. Є номер телефона. Давайте глянемо, що він. Ось такий він гарний колір їхній. Мені подобається, напишіть свій коментар. Ось такий Renault Grand Scenic, сірий, сіра миш. Давайте покажу вам по салоні його. В принципі, салон в збереженому стані. Шторки задні присутні. Такий Grand Scenic. Телефонуйте, номер телефону є. Так, нове надходження на ринку.
Того ринку я не бачив даний автомобіль. Ford Mondeo Titanium Plus комплектація, дизельний двигун, 11 рік, 2 літра. Напомню вам, що вийшла рубрика Форди. Ви бачили, які є варіанти на ринках в Луцьку. Сьогодні, хто не знає, ми в Рівному знаходимося. А давайте відкриємо, глянемо. Дуже крута комплектація, безключовий доступ. Дивіться, який весь він. Ні, якість матеріалів класна в них. Хто що не говорив. Шестиступка, клімати. В такому стані оригінальне кермо. Подсвіточка. Все як має бути, вибачаюсь. <laughs> Підігріви, підігріви. Ось такий непоганий варіант. І, до речі, дуже гарний колір. Фаркоп присутній, парктроніки присутні. Камера є, так? Да? Камера заднього огляду так. Також є ось такий варіант, можливо. Телефонуйте. Так, Шаран. Ми його знімали попереднього ринку. Ще людина, бачу, не продала. Можливо, кого зацікавить. Є сервісна книжка, повністю всі сервісні історії. 12 500 доларів. Механіка, семимісний. Такий варіант, можливо. Хороша резина літня. Ось такий варіант. Сімейний мінівен для сім'ї. Топ варіант. Також дивіться, який кашкай семимісний. До речі, люди сьогодні ходять, але от навіть продавці самі говорять, що машин мало. Машин мало позаганяли, я вам скажу чому. Тому що дощ падає. І за того багато людей, хто не повиїжджали, але в принципі сьогодні такі от, в принципі, от бачите, от люди трошки ходять. Не всі повиїжджали. Не забуваємо, що у нас і над дорогою там автомобілі стоять. Тобто, в принципі, якщо ви там якийсь супровід на ринку візьмете, то щось можна буде для вас підібрати. Не забуваємо відразу поставити лайк, вподобайку, підписка на канал. Обов'язково прохання підпишіться на канал, це не важко. Є кнопочка знизу підписатися. Знаю, що, можливо, хто дивиться мої відео і не знає, як підписатися, але от це буде просувати мої відео, тому ось такий гольф шостого покоління. В універсалі доволі таки надійні, ще 1,6 МПА двигун, авто вже на реєстрації, свіжа реєстрація, 10 рік. Непоганий варіант, газ ставиться без проблем на даний автомобіль, парктроніки, все як немає, блін, вибачайте, все як має бути. <laughs> Ще, знаєте, трошки така погода зараз, трошки ще приболіли з тими перепадами температури, тому десь трошки зранку ще підторможуємо, будемо так говорити. Так, Ford Mondeo Універсалі 8500 доларів. Свіженький, з Німеччини, звати Антон.
Так, ось така Audi в універсалі А4. Так, 2 літра дизель. Є номер телефона, рідний пробіг, сервісна історія по автомобілю. Відкритий автомобіль? Відкритий, так? Да? Да, можна, так? Да? Тобто такий варіант, можливо, кого зацікавить. До речі, хороші автомобілі. Мені вони подобаються. Перш за все, якість матеріалів. Це вважається більш преміум марка по сравненню з Volkswagen, Шкодою. Ось такий гарний А4 Audi. Електрокришка багажника. Можливо, зацікавить, телефонуйте до продавця. Давайте ми закриємо. Ось так у нас все працює, тому телефонуйте. Так. Renault Megane 4 покоління. Давайте глянемо, що по ціні машинка. 12 300 доларів. 17 рік. Limited комплектація, 1,5 дизель, К9К двигун. Ось такий гарний. Четвертого покоління Меган. Телефонуйте. Так, Mazda 2. Так, 3900 доларів. 2005 рік. Бензиновий 1,4, кондиціонер присутній. Номер телефону також є, тому телефонуйте. Так, Opel Vivaro. Ось такий сімейний пасажир. 2,5 дизель, суперстан, 11 рік, 13 850 доларів. Є номера телефону. Торг по авто присутній. Такий гарний на дугах. Легкосплавні диски. Людина пофарбувала в чорний колір. Затонувала. До речі, дуже гарно дивиться автомобіль. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Також Ford Kuga. Дивіться, який красивий колір. Хороші автомобілі. Напишіть свій коментар, хто має такі автомобілі. Ось такий він, така Kuga. 16 900 доларів. Це є 17 рік, 1,5 дизель, вже новий їхній двигун. Він, до речі, дуже-дуже економний цей двигун. Коли ж був такий фокус на такому двигуні, то машина дуже хорошо себе поводить по дорозі. І велика економія. Ось такий гарний. 5,8 розходом. Продавець говорить, 5,8. Відкрито, так? Да?
5,8. А ми колись такий фокус до товариша був. То він, коротше, лупить нормально, 1,5 дизель на шестиступки, 200 лупасить.
Та він так їде, а то на автоматі.
А, це, ну, так їде, я вам скажу, що ось такий гарний варіант. 17 рік, напомню. Красива, гарна. Як там колір бутилки, чи як там говорять, да? Бутилка, да. Гарна така куга. Телефонуйте до продавця. Ой. 17 рік. Людина, бачите, які номера собі гарненькі. Підцепила 0709. Так, це що у нас був? Кришка BMW. 12800. 12800 доларів. 15 рік. 1,5 двигун, 95 кінських сил, є сертифікат. Телефонуйте. Так, Golf 5. Хетчбек немає ціни. Passat B7 покоління на LED фарах. Також гарні машини. Це 1,4 газ бензин, 9700 доларів. Таке люди дійсно сьогодні ходять, але от немає машин небагато, бо ну, дощ зараз не падає, але цілу ніч падає дощ. Так. Peugeot 3008. Peugeot 3008 нас вартує 8200 доларів, торг присутній. 1,6 дизель. Є номер телефона. Можливо, такий варіант зацікавить. Набирайте. Audi A6, 2 літра бензин, 13 рік, 13700. Є номер телефона 13700, 13 рік. Так, Mitsubishi Outlander, 6 бензиновий. Можливо, кого зацікавить такий Outlander. До речі, непогані автомобілі. Напишіть свій коментар, напишіть, хто мав такий автомобіль, можливо, експлуатував. Що ви можете за них сказати? Я за них нічого поганого не чув. Доволі таке, да, трошки бензина їсть, але собі ставите газ. І такий непоганий варіант собі. Коробки також в них непогані. В принципі, на 2,4 там варіатор, але ходять вони. Японські вони ходять. Бо на 3.0 бензину є, вони йдуть таких 3.0 бензину, то вони йдуть, там вже автомат стоїть, а не варіатор. Так, Kia Venga. 10 рік, автомат. Можливо, кого зацікавить. Номера телефону є, телефонуйте. І також Suzuki SX4, 1,6 двигун, 10 рік. Бензиновий також на автоматі. Так, Volkswagen Golf сьомого покоління.
В принципі, хто мене дивиться постійно, знає за ці автомобілі, нічого поганого за них не скажу. 1,6 дизельний ресурсний двигун. Вже, як то кажуть, втомився розповідати за іменно, що двигуни непогані, можете сміло їх брати. Можливо, хто не перший раз дивиться, то підпишіться, поставте лайк і будете в курсі подій, будете знати завжди якесь таке нове відео буде виходити, будете в курсі. Так, Renault Clio в універсалі. Renault Clio у нас вартує 1,2 двигун, 5999 доларів ціна даного автомобіля. 74 кВт, 188 пробігу, гарантовано пише. Тому телефонуйте. Так, і такий, дивіться, космічний корабль. Напишіть свій коментар, що ви скажете за цей Espace. 1,6 дизель, ціна 16 тисяч доларів, ну там 16 999 чи скільки, 15 рік, автомат, 138 пробіга. Ось такий космічний корабль, безключовий доступ. Таке, да, звісно, зазвичай люди шукають їх 1,5 дизельних. Але от такі також на кожен товар є свій покупець. Ось такий космічний корабель, можливо, когось зацікавить, можливо, у когось був такий варіант, машинка Швейцарії. До речі, в Швейцарії дуже хороші автомобілі, хто не знає. Тому гарний колір, телефонуйте. Так, Renault Laguna, 6300 доларів. 1,5 дизель, 190 пробіга заявлено, 2009 рік. Також, в принципі, набирайте. Так, Renault Megane. Так, 1,5 дизель, 13 рік автомобіль. 7900 доларів. 7900 доларів. Це є 1,5 дизельний двигун, є номер телефона. Ще один такий варіант 12 року, 6750 доларів. Як ви бачите, ціни різні на Мегани є, все залежить від пробіга, від комплектації. Так, гібридна Honda Jazz, 13 550 доларів. Є номер телефона, сервісна книга також. 13 550 доларів. Можливо, зацікавить такий варіант, набирайте продавця.
Кольорі.
Так, дивіться, Renault Scenic який. Ключове слово автомобіль з газовою установкою 4800 доларів. Бачите, у нас знову відразу почався дощ. Зранку не було дощу, зараз є 4800 доларів. Номер телефона присутній. Навіть дивіться, лобове скло рідне, четверочка. Можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. В автомобілі клімат-контроль, шкіряне кермо з перфорацією. Ось такий варіант. Набирайте. Так, Renault Megane другого покоління. Даний варіант вартує у нас 5000 доларів. Бензин, 276 тисяч пробіга. Є номер телефона. 5000 доларів. Давайте глянемо, що по салончику в авто. Так, опс. Також, до речі, клімати, перфорація. 5000 доларів. Непогана ціна за авто. Всі стеклоподйомники. Задні шторки є, немає. В принципі, задні шторки також присутні в автомобілі. Ось такий варіант. Шостий рік. Телефонуйте до продавця. Автомобіль в непоганій комплектації. Також дивіться, який Renault Grand Scenic. 5999 доларів ціна даного автомобіля. Це є 11 рік, 1,5 дизельний двигун. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Весь затонований. Телефонуйте до продавця. Авто вже на реєстрації. Далі Ford C-Max. Бачите, от перестав був дощ, знову почався дощ. Ще тако вирішив до вас тут зайти пару автомобілів зняти. 6500 доларів, 9 рік, 1,6 дизель. Я думаю, що номер телефона той самий по автомобілю. Так, ось такий C-Max, доволі популярні автомобілі. Так, Renault Megane другого покоління, 5650 доларів. Є номер телефона, 1,5 дизель. Можливо, зацікавить. Набирайте продавця. Ось такий червоненький Megane. Так, давайте глянемо Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic у нас вартує 9700 доларів. 9700 доларів. 14 рік, 220 пробіга, 1,6 дизель. Номер телефона, я думаю, той самий, що на Мегані другого покоління. Так, цей автомобіль не продається, бачу. Ідемо глянемо вам Peugeot 3008. Тому, якщо вам потрібно щось з цього автомобіля перевірити, телефонуйте, обов'язково коментуйте відео. Ось дивіться, даний варіант у нас вартує 8200 доларів, 9 рік, ще й на автоматі автомобіль. Можливо, зацікавить вас таке авто. 3008. Телефонуйте до продавця.
Так, гарний Суперб, Шкода, доволі таки популярний, знаєте, автомобіль, хто їх не знає. Дуже багато місця в них, хороша ціна за 18 рік 19 500, якщо дійсно тут 198 тисяч пробіга. Автомобіль, до речі, себе дуже з хорошої сторони зарекомендував. Доволі таки, знаєте, практичний, гарний колір, антиблікове скло, класна комплектація в автомобілі. Салон, в принципі, в збереженому стані. Є навіть підігрів лобового скла. Доволі дуже-дуже крута функція, хто не знає. Велика магнітола, вся сервісна історія, бріфи, документи. Тому, якщо вас, можливо, такий варіант зацікавить, телефонуйте до продавця. Ці машини дуже-дуже вони користуються популярністю, місця взаді просто гвалт. Дуже багато місця взаді, особливо на пасажирському задньому ряді. Також сам багажник дуже великий. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, можливо, потрібно перевірити, телефонуйте за номерами телефону. Ось такий гарний супер. Ось також Шкода Octavia A7. Доволі популярний автомобіль. Даний автомобіль 1,6 дизель, 200 тисяч заявленого пробігу, 2014 рік. Ясно, що потрібно цей пробіг в автомобілі перевіряти. Номер власника заявлено, тому телефонуйте. Доволі, в принципі, збереженому стані салон. Машинки, в принципі, ці ми підбирали і дуже люди задоволені даними автомобілями. Погано нічого я за них вам не скажу. Доволі економний ресурсний двигун. Тут, хто не знає, стоїть ремінь ГРМ. Також, якщо вам потрібно перевірити цей автомобіль, телефонуйте за моїми номерами телефону. Не забуваємо всі, ще раз вам напомню, ті відео, які ви бачите, автомобілі потрібно перевіряти перед покупкою, тому що візуально воно все гарно, а вживу дивишся, насправді зовсім воно все по-іншому. Тому моя така порада: завжди перевіряйте авто перед покупкою. Даний варіант це є Audi A4, ціна 5200 доларів, 2004 рік, 2 літра бензин, автомат. Телефонуйте, також номер телефону є. Ці машини себе, в принципі, зарекомендували. Єдине, що потрібно звертати увагу, вони беруть масло. Тому, в принципі, газ ставиться без проблем на даний автомобіль. Якщо ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте продавця. Також дивіться, яка гарненька Q3 Audi. Доволі така, знаєте, жіночий автомобіль, я б сказав би. Це є 14 рік, 2 літра дизель, 130 кВт. Ціна 21 500, є номер телефону. Цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. В принципі, доволі там, знаєте, популярні автомобілі. Зазвичай ми перевіряли Q5, Q7 Audi, а це Q3 Audi, вона йде менше, але такі, знаєте, жіночий кросовер, я вважаю. В принципі, класна комплектація бозешна, шкіри, регулювання, підрульові ліпістки, пробіг адекватний в автомобіль, якщо він дійсно такий. В принципі, ми, як ви знаєте, ми можемо цей пробіг перевірити, особливо по вагах.
Тому, якщо така Audi цікавить, номера закріплені, двигун ресурсний, телефонуйте. Далі дивіться, який гарний варіант. Це є Tiguan, але це є TSI двигун. Всі його знають. Даний варіант у нас 1,4 бензиновий. Вони зазвичай йдуть 1,8, 2,0. В принципі, машинка ще 8-го року, це до Restyle, 213 заявленого пробігу. Є номер телефона. Що не важно, це машинка на механіці, бо якби вона була б 1,4, це було на автоматі, це була б суха коробка. Ось дивіться, який Opel Combo. Доволі таки, знаєте, сімейний, просторий пасажир. 18 рік, заявлений пробіг 177 тисяч кілометрів. Це те саме, що, знаєте, йде великий Fiat Doblo. Такий, знаєте, популярний автомобіль. Це є, напомню, заводський пасажир. Автомобіль, в принципі, непоганий. Ми такі машинки перевіряли, і також їх дуже мало на ринку, але вони попадалися, особливо у Луцьку. У нас була послуга супровід на ринку, то ми такі людям машинки купляли. Доволі непоганий варіант, там дивіться, яка магнітола, сама відкривається, виходить, то есть, далі кондиціонер присутній, салон в збереженому стані, двері на розпашонку, з одної і з другої сторони, це, я кажу, заводський пасажир. Тому, в принципі, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Напомню вам ще раз, друзі, про підписочку на канал. Поставте лайк, вподобаючку. Це буде вам, знаєте, це буде подяка від вас для мене. А ми будемо для вас надалі старатися знімати адекватний контент. Також не забуваємо ті автомобілі, ще раз напомню, перевіряти. Ну і, в принципі, не забуваємо, що у нас є доставка по Україні. Ми можемо вам доставити автомобіль під вашу домівку, але це задоволення стоїть недешево. Тому, в принципі, якщо вас цікавить варіанти, пишіть в Viber і Telegram, надамо вам повністю спектр послуг, які ми робимо. Ось даний варіант це є Volkswagen Polo, автомат 1.6 MPI, кондиціонер присутній. Їх, до речі, мало дуже цих таких автомобілів. Це автомобіль пригнаний з Європи. Якщо зацікавить такий варіант, набирайте продавця. Також скажу вам сьогодні по тенденції по ринках, аналізуючи ринок сьогоднішній день, в принципі, ціни як були на рівні, так і вони є. Не скажу, що щось подорожало, але, в принципі, ціни тримаються за рахунок того, що ще, в принципі, ті автомобілі, які ввезені раніше, вони вартують одну ціну, бо вже коли ви купляєте автомобіль вже свіжопригнаний, зовсім йде ціна розмитнення інша, і, в принципі, за того навіть даже дуже простий примір, що от, наприклад, от Grand Scenic, да, новіший Grand Scenic якогось 14-13 року на сьогоднішній день вартує 10 тисяч плюс. А от ще автомобілі, які пригнані там рік назад, їх можна ще тут купити, які поїздили в Україні там в районі там, 9, 9,5. А коли ви, наприклад, приїжджаєте на ринок, то есть, якщо свіжопригнаний варіант, він буде вартувати навіть такого 11, це є за 1,5 дизелька, 9К двигун, Тому майте на увазі. Далі такий варіант — це Renault Grand Scenic в універсалі. Даний варіант бензиновий 1,4. Номер телефону є, ціна 6490 доларів. Ясно, що потрібно телефонувати, питати по ціні. Я думаю, що навіть буде ще знижечка для людей. Якщо вам потрібно цей варіант оглянути, можемо також для вас оглянути даний варіант. В принципі, кажу, погода, бачите, як ви зрозуміли, на сьогоднішній день. Погода дуже-дуже погана. У нас то падає дощ, то не падає дощ. І, в принципі, машин, я вам скажу, чого мало машин, тому що сьогодні цілу ніч падав дощ і людей мало свої автомобілі вигнали. Хоча, в принципі, я вважаю, що людей сьогодні достатньо ходило, тобто, в принципі, в плані людей ринок сьогодні живий. Напишіть свій коментар, що ви скажете, як у вас у ваших містах по авторинках. Напомню вам, що на Луцьку найбільший ринок в Україні. Зазвичай в Рівному, в принципі, ринок невеликий, але попадаються достойні варіанти, тому ясно, що їх потрібно, ці варіанти, перевіряти. Ось дивіться, який гарний B6 Passat в універсалі. Це я напомню вам автомобіль 2009 року. У 2009 року вже ставилися двохлітрові дизельні двигуни Common Rail на 103 кВт, на 125 кВт. Доволі такі непогані автомобілі. Даний автомобіль на автоматі, DQ250 коробка. Класний, дивіться, який класна шкіра. Подобається мені ця світла шкіра їхня. Непогані автомобілі. Ясно, що є в них больні місця, це під ручками, арки, крила. Також є больні місця в них біля задніх крил, біля ручок, я вам це говорив. І, в принципі, взаді на кришці багажника теж в них є. Потрібно звертати увагу, коли ви перевіряєте такі автомобілі, є біля них жучки. Отут от знаходяться жучки. Ясно, що це залежить від того, де автомобіль експлуатувався, звідки його пригнали. Якщо, наприклад, машина десь там з Швеції, з Норвегії, повірте мені, що куча нюансів може бути по автомобілю. Дивіться, які також Sorento, доволі популярні автомобілі. На ринку їх, я б не сказав би, що дуже багато, але цей автомобіль доволі популярний, особливо серед військових. Даний варіант у нас вартує 17 700 доларів. Це є 14 рік, 2,2 дизель, 7-місний, повний привід, є номера телефонів, тому якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Кажу, варіанти такі ми підбирали для людей. І, в принципі, зазвичай користуються, кажу, попитом у військових, і люди задоволені такими автомобілями, вони їх шукають. Ясно, що ціна залежить від багатьох чинників, я вам ще це неодноразово у відео говорив, як і від пробіга, як і від комплектації, і від стану автомобіля, і від років автомобіля. А так, варіант непоганий, в принципі, 2,2 дизельний ресурсний їхній двигун, коробка Aisin, непогана, гідротрансформатор, також такий Санта-Фе присутній.
Якщо зацікавить, телефонуйте до продавця. Такі доволі він, бачите, номера тут непогано <laughs> вартують. На сьогоднішній день такі номера, щоб ви собі розуміли, 16-18 тисяч доларів вартують. От дивіться, гарний який колір Kia Sorento. От мені цей колір дуже подобається, напишіть свій коментар. 17 600 доларів вартує ціна даного автомобіля, це є 12 рік, 210 заявленого пробігу. Автомобіль, кажу, топ на свої кошти. Напишіть свій коментар. От мені вони все-таки подобаються, тому погано за них я не скажу. І, в принципі, люди, які розуміються, вони такі автомобілі шукають. Ясно, що вони шукають з мінімальним пробігом, щоб мінімальні пошкодження були по автомобілю. Ось дивіться, Renault Megane третього покоління, це автомобіль в хетчбекі. Якщо вас цікавить такий варіант, доволі, в принципі, дивіться, це є останній рестайл, бачите, це вже вони йдуть, от ці фари йшли там 14-15 рік, даний варіант, ну, 16 рік вони йшли до 16 там включно, даний варіант 14 рік, 8250 доларів. 1,5 дизель К9К двигун, перевірений їхнім. Заявний пробіг ви бачите, який, ясно, що цей пробіг потрібно перевіряти.
Так, Renault Clio, сьомий рік, 205 пробіга, автомат. Що цікаво, є автомат, тут автомат простий стоїть. В чорному кольорі, такий гарненький Clio, номер телефону є, телефонуйте до продавця. Даний варіант нас вартує 6700 доларів. Це є семимісний, 12 рік. Вадим також таки шукає варіант. Вадим, вам привіт, помню за вас, але от немає восьмиклапаного Логана немає. Оце даний варіант 16 клапаний. Далі цей варіант у нас 5008 вартує 9100 доларів. 9100 доларів, 11 рік. Да, погода, звісно, це. От бачите, такий у нас ринок іде. Я всередині знімав, це вирішив десь над дорогою, вам трошки також тут автомобілі всі продаються. Що можу вам сказати? В будь-якому випадку ці автомобілі, які ви побачили, їх потрібно перевіряти. Завжди те відео, яке я знімаю, я за ці автомобілі не відповідаю, тому що на відео одне, вживу зовсім інша історія. Тому дякую всім, що ви дивитесь мої відео. Коментуйте обов'язково відео, ставте лайки, вподобайки. Також не забуваємо підписуватися на канал «Шкода, що не VAG». Ну і в принципі бажаю всім удачі і здоров'я. А ми будемо йти, як кажуть, монтувати для вас контент. Тому всім дякую, до зустрічі в нових відео. Всім пока.